Геомагнітні бурі – небезпечні для людей сонячні явища, які можуть зашкодити самопочуттю. Працівники сонячних лабораторій можуть передбачити такі події за кілька тижнів завдяки постійному спостереженню за сонцем. У дні підвищеної активності спостерігається викид енергії, що впливає на магнітне поле Землі. За прогнозами вчених, штормити в серпні буде три рази. Перша слабка магнітна буря очікується третього і четвертого серпня. Її сила складе чотири бали. Потім в середині місяця Землю накриє сильна магнітна буря дванадцятого і тринадцятого серпня. В обидва дні потужність бурі досягне п'яти балів. Останнє небезпечне явище прогнозується в кінці місяця. двадцятого серпня буде сильна магнітна буря – п'яти балів, а двадцять першого серпня – слабка сонячна активність чотири бали. Вплив магнітних бурь на здоров'я не зовсім вивчений вченими. Деякі дослідження показують, що сплеск сонячної активності може погіршити самопочуття всіх метеозалежних людей на Землі. В інших експериментах наслідки бурі відчували тільки космонавти і пілоти. Щоб не говорила наука, але багато людей скаржаться на негативні наслідки геомагнітних коливань. Найчастіше їхній вплив відчувають люди похилого віку, власники хронічних хвороб і вагітні жінки. Можливі такі симптоми магнітної бурі: головний біль, запаморочення, біль у спині та попереку, ломота кісток, підвищений артеріальний тиск, висока температура, прискорений пульс, безсоння та загострення хронічних хвороб. Але надмірно боятися магнітних бурь все ж не слід. Для більшості людей вони не становлять серйозної загрози. У дні передбачуваної бурі дотримуйтесь наступних правил, і тоді негативні наслідки цього явища вас не торкнуться. Відмовтеся від фастфуду, жирної, смаженої та гострої їжі. Їжте більше сезонних овочів і фруктів, а також зелені. Пийте більше рідини, не менше півтора літра в день, у тому числі у вигляді чаю і компотів. У небезпечні дні відмовтеся від кави, алкоголю та енергетиків. Проводьте більше часу на свіжому повітрі, збільшуйте фізичну активність, регулярно провітрюйте кімнату, особливо на ніч. Перед сном прийміть контрастний душ. Якщо ж самопочуття сильно погіршиться, по можливості відпочиньте і відкладіть будь-яку роботу. На щастя, всі серйозні бурі серпня випадають на вихідні дні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.